Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про лексичну помилку. А що ж таке лексична помилка? Це вживання слова у невластивому йому значенні. Або слова кальки з інших мов. І у мене до вас запитання. Чи правильно я зараз висловлююся, не дивлячись на перешкоди? Чи правильне це висловлювання? Звісно, ні. А правильно українською мовою, незважаючи на перешкоди або попри перешкоди. Будемо знати. І ще ось таке у мене запитання. Скажіть, будь ласка, а чи правильне ось таке висловлювання? Терпіння лопнуло. Терпіння лопнуло. Дійсно, неправильно. А от українською мовою ми говоримо терпець увірвався. Терпець увірвався. І, до речі, в одному із творів класиків української літератури терпець увірвався молодій невістці, Мелашці, яка так терпіла, так терпіла знущання свекрухи. А врешті-решт терпець увірвався, і вона втекла аж до Києва. Будемо знати. А от незважаючи на перешкоди або попри перешкоди, одружився молодший син Кайдашів з того ж таки твору Лаврін. Так закохався в Мелашку, так закохався і попри перешкоди все ж таки одружився. Кохання. Тож вивчаймо мову, читаємо твори і знаймо. Терпець увірвався, незважаючи на перешкоди або попри перешкоди. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам щастя, добра, наснаги і щоб завжди-завжди у нас був гарний настрій. До побачення!